Як виходить так, що ми варимо пиво?
А виходить мова.
А ось так. Поки я обираю солод,
Мова набирається розуму, щоб бути цікавим співрозмовником. Промовчи, як треба буде перегорнути сторінку.
а поки хміль бурлить під тиском.
Мова, під тиском мого погляду, позбавляється зайвих комплексів, щоби не соромитися під час розмов.
А це Ц К Т.
Тобто циліндроконічний танк. Тут наше пиво бродить, а поки воно бродить.
Мова сидить за баром і вчить нові анекдоти.
Заходить якось пиво в бар, а бармен його й питає: де ти, бродило?
Після того, як пиво побродило, йому треба визріти. А поки пиво визріває, мова вчиться зіркати так, щоб не відводити очей від співрозмовника.
Нарешті, після всіх пригод, пиво розливається по пляшках, як мелодраматичні сльозки мови. Бо для підтримки бесід потрібна емпатія.
Ось так і виходить, що з мовою легше знайти спільну мову. Як от в нас. Мова для розмови.